Тимчасово окупований Крим – це та українська територія, без деокупації якої про перемогу не може бути і мови. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у інтерв'ю CNN. Ми не можемо уявити Україну без Криму, і поки Крим перебуває під російською окупацією, це свідчитиме лише про одне – війна ще не завершена. Тож, як там справи у Криму? У селищі Новофедорівка, до прикладу, розпочався пляжний сезон. Але є нюанс – над головами відпочивальників постійно літають чайки. Такий собі туризм по-русски, але все безпечно, от прям точно. Хвилюватися немає причин, і паніки нет.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
А тим, хто таки хоче потрапити на сезон смаженої русні у Криму, доведеться провести ну дуже багато часу на Кримському мосту, бо там окупанти ретельно щось шукають чи когось. А у Феодосії замість пляжного сезону відкрили нову військову базу Чорноморського флоту. Бонові загородження піднято. Зерновоз «Матрос Позинич» майже повністю завантажений, а вздовж причалу стоять кілька барж із радіолокаційними відбивачами. Відбивачі, втім, не нові. Ну, самі розумієте, санкції працюють, а от імпортозаміщення не дуже. Тому секонд-хенд – російський тренд номер один. Нова база, до речі, неподалік Кримського мосту. Совпадіння? Не тільки ракети дістають до тимчасово окупованого півострова. Днями в Криму слухали українські радіостанції.
Радіо Некст спільно з Авторадіо представляють програму «Твій ранок».
Протест окупаційній владі чинить не тільки радіо. За останній тиждень активісти руху «Жовта стрічка» розклеїли понад 200 листівок, пов'язали 250 стрічок та намалювали більше сотні графіті на вулицях тимчасово окупованих міст півострова. Чи то від українського радіо в Криму, чи через жовті стрічки, але росіяни масово почали давати дуба. У СМТ Гвардійському Сімферопольського району подейкують, що вже 3 доби у їхньому напрямку дуже інтенсивно везуть мертвих російських окупантів. Мова про місцевий крематорій, що розташований у селі Червона Зорька Гвардійської селищної ради. Гауляйтер селища, колаборант Ігор Чичкін, який кришує діяльність крематорію, розпорядився нікого не підпускати до будівлі. На території крематорію зараз перебуває безліч військових вантажівок окупаційної армії. Як повідомляють місцеві жителі, раніше такої інтенсивності із привозом двохсотих не спостерігалося. А от поки що живі росіяни не полишають спроб зберегти окупований Крим під своїм контролем. Тому на території хімзаводу «Титан» у Армянську росіяни розмістили зенітні комплекси «Панцир С-1». Про це свідчить рух великої кількості товарних вагонів на залізничній гілці, яка веде до непрацюючого підприємства. Дивний збіг? Навряд чи. Така ситуація передумова виникнення аварійної ситуації всередині самого підприємства. Та навіть це не спинить український контрнаступ.